Виконуємо номер десять крапка шість із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка шість з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Одна з основ трапеції дорівнює вісім сантиметрів, а друга удвічі більша за неї. Знайдіть відстань між серединами бічних сторін трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, Б С у нас вісім сантиметрів, а А Д в два рази більше за Б С. Потрібно знайти відстань між серединами сторін N середина А Б, К середина С Д. Середня лінія трапеції – це відрізок, який сполучає середини двох бічних сторін трапеції. Тому, оскільки N середина А Б, К середина С Д, то за означенням Н К середня лінія трапеції. Ну, а тепер за властивістю середньої лінії трапеції ен ка дорівнює одна друга помножити на суму А Д і Б С. І це дорівнює одна друга помножити А Д в два рази більше за Б С, отже два помножити на Б С, додати Б С. І це буде одна друга помножити на три Б С. одна друга множимо три на вісім, двадцять чотири. І буде дванадцять сантиметрів. Записуємо відповідь дванадцять сантиметрів. Номер десять крапка шість із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка шість з підручника Математика вісім виконано.